Святом вас всех.
Тя милости и щедротами, исполняющего во благих желание твое, обновится яко орля юность твоя. Творяй милостыни Господь.
Паки, паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Приими ходатайство святого благоверного князя Владимира, крестителя и просветителя земли нашей. Приими молитву страстотерпцев святых Бориса и Глеба, научающих не поднимать руки своей на брата своего. Приими заступничество угодников Твоих, Антония, Феодосия, ныне и присно, и во веки веков.
Господи, помилуй.
Открытим Евангелие правды.
Господи, помилуй.
Единицы.
Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, весь священнический, диаконский и монашеский чин, да помянет Господь во Царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Богохранимую державу нашу, властих и воинствия, да
Дне всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим.
Христос посреди нас. Христос посреди нас. Христос посреди нас. Христос посреди нас. Причащается раб Божий Арсений. Причащается раб Божий. Як тебе звуть? Михаил, да? Открий ротик. Во время оно единодесят ученицы идоша в Галилею, В гору, аможе повели им Иисус. И видевши Его, поклонившися Ему, ови же усумнешася. Нашого брата, отця Романа, привітаємо його сьогодні з Днем Тезоіменитства, Днем Ангела, який він мав святкувати сьогодні зо всіма вами, нами, якщо доля була інакше. Але вже маємо 4 роки, як батюшки нема серед нас тілом, але душею він з нами, він серед нас, тому що душа безсмертна, якщо в іншому світі, мірі, надіємося і сподіваємося, що Господь уділив йому місце з праведними, місце зі святими, і він з того міста молиться за нас всіх. Ми сьогодні вітаємо з днем свята нашого Покрову Пресвятої Богородиці і з днем його тезоіменитства. Свято, отче, Христос воскрес!
Воистину воскресе!
Обнимаю вас духовно и поздравляю с сегодняшним прекрасным нашим престольным храмовым праздником Покрова Пресвятой Богородицы. Из года в год уже множество лет православные люди собираются в своих храмах, чтобы в этот день почтить молитвенно, духовно и радостно память Владычицы, Богородицы, молитвенницы нашей. Бажаю всім здоров'я, мира і Божого благословення. Тепер проходіть на поклоніння, і батюшка вас помаже освяченим єлеєм. Я вас ще раз вітаю. Да.
Дорогий священнику отче Георгію, промислом Господнім ви являєтеся настоятелем нашого Святопокровського храму. Душевного миру, тілесного здоров'я вам і вашій дружині матушці Тетяні, вашим діткам, а також всій вашій духовній пастві.
Дай Боже.
Нехай вас і нас Пречиста Матінка Божа неусипно тримає під своїм святим омофором. Многая літа, отче Георгію.
Спаси Господи, спаси Господи, спаси Господи.
Прийміть від нас цей скромний дарунок. Многая.